Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євгеній Руденко, ветеран, працівник компанії МХП. Говоримо про соціальну та професійну реінтеграцію ветеранів з інвалідністю.
Я ветеран українсько-російської війни. Для мене особисто почалася війна 14 року, 14 квітня, з першого дня початку АТО. Я був тоді контрактний військовий професійний 80-ї бригади. У нас якраз тоді, як все почалося, ми усією бригадою вирушили тоді на схід захищати нашу батьківщину. Там у нас був вибір з бригади, там до нас приїхав генерал, каже: хлопці, почалась війна. У нас був вибір, хто хоче – їдемо, хто не хоче – не їдемо. Три людини вийшло, що ні, ми не хочемо, у нас там жінки, діти, всі справи. З 1500 три людини, остальні сказали, ну, якщо війна, то як не ми повинні захищати нашу батьківщину військові. Це професія і підпорядковує, що якщо війна в країні, якщо на тебе хтось напав на твою країну, то ти їдеш, захищаєш її. Так що для мене війна почалася з першого дня АТО. Я в бойовій бригаді служив 80-й, мабуть, вже з цими курськами ви наслухані про цю бригаду. Так. Самі перві Слов'янськ відбирали, зачищали. Завжди моя бригада була сама, сама перша. Як я до цього прийшов? Я завжди мріяв бути військовим. У мене покоління таке, у мене дідусь військовий, Друга світова, у мене батько військовий також в Афганістані приймав участь. То три покоління, всі військові.
Скільки на той час вам було років, коли ви почали служити?
Мені 20 років було, 20 років, так.
Наскільки довгий і наскільки складним був ваш цей бойовий досвід?
Та, в принципі, я б не сказав, що там якийсь важкий. Ми були злагоджені всі хлопці один за одного. Я ніколи не переймався, я завжди відчував підтримку від побратимів. Ми реально були злагоджені. Ми готувалися серйозно до цього, до приймання бою кожну секунду військових дій, боїв. Я не переймався, хто в мене справа йде, я не переймався, хто в мене позаду йде, і ніхто не переймався за мене, що я там підведу чи якось підставлю. Отримав поранення, була засідка, так вийшло, що мене затрьохсотили. Я був навідник КПВТ, попали якраз під башню. У мене просто закінчилось БК, у мене просто не було чим відстрелювати, якраз мене із-за цього зняли.
Вам було 20 років, у вас вже було таке повноцінне усвідомлення, що почалася справжня війна, дороги назад немає і все, ви, типу, стаєте лице до лиця ворога.
Та я, чесно, дороги назад і не шукав, так, 20 років. У мене просто що сім'ї як такої не було. Не знаю, я цим жив, чесно. Мабуть, так, я патріот. У мене ніколи не було здати якось назад, що важко, у мене свої проблеми там. Ні, потрібно, значить потрібно. Я це розумів. Я мріяв цим, я мріяв бути військовим. Да, навіть як було важко, Ну, в мене ніколи не було, чому я тут. Я завжди розумів, чому я там.
У вас певний час тривала ще боротьба за своє здоров'я, за збереження кінцівки.
Вийшло, як вийшло. Там в мене, виходить, вся права сторона, мені обличчя нарощували, не було щоки. Сталося, як сталося, не повезло, бо правша. Якщо б я був лівша, то ліва б пострадала, бо я лівша, я б крутив би башню лівою рукою. Все рівно прийшлось би перестраювати руку, писати там. Але нічого, я перестроївся, навіть відучився тоді в університеті, конспекти писав лівою, зараз пишу все лівою. Мене також питають, дивляться, ой, я, ну там, якщо якусь заяву написати, чи там десь в банку, не знаю, розписатися. Ой, а ви можете там розписатися чи там написати? Кажу, да, звичайно, без проблем. Людина така істота, що вона до всього привчиться і переучиться, повірте мені.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євгеній Руденко, ветеран, працівник компанії МХП. Говоримо про соціальну та професійну реінтеграцію ветеранів з інвалідністю.
У вас був ще певний такий військовий досвід на початку повномасштабного вторгнення, коли ви який час були в територіальній обороні.
Так, як почалась війна, в мене був вибір, бо в мене теща, тоді якраз виїжджали вони за кордон. Я жінці говорю, ну, їдь з матір'ю, виїжджайте. Вона ні, я тебе не покину. Ну, я говорю, я також, ну, я виїхати теж не хочу. Не то, що не можу, я можу. Я можу і зараз виїхати, чесно. Но я не хочу. Це моя земля, це моя держава. Я тоді пішов, да, в територіальну оборону нашу канівську. Ну, ніхто не знав тоді, докуди вони дойдуть. Я розумів навіть мій бойовий досвід. Так, можливо, фізично я вже втратив кондиції, але інтелектуально там допомогти хлопцям іменно по зброї розібратися я завжди можу і завжди міг. Я там був координатором в штабі. Потім так, тоді з часом всі зрозуміли, що вони забуксували, що діла не буде, і та територіальна оборона саме в Каневі стала неактуальною, що робити. Там хлопці з оборони призвалися, пішли воювати. Я вже своє відвоював, ну, мене ніхто не візьме. Їм поранення.
Бажання було?
Та й зараз є. Зараз є, але вже доця в мене 5 місяців. Вже для мене зараз пріоритет – це сім'я, це маленька донечка, молода дружина. Зараз я допомагаю тим, що працюю, плачу податки, допомагаємо як можемо також. У нас дуже, що мені подобається, чому я саме вибрав професію в МХП, дуже подобається, саме яка спрямована на нашу перемогу, перемогу України.
Як довго ви працюєте вже в МХП?
Я вже третій рік працюю.
Тобто це якраз і було після територіальної оборони, так?
Так. Я тоді 1 вересня вже зрозумів, що треба рухатись далі.
Угу.
Подав резюме, пішов, да, працювати в МХП.
Про роботу в МХП ми ще детальніше поговоримо, а зараз я б хотіла повернутися до того часу, коли ви отримали поранення і були певні виклики щодо реінтеграції в суспільство, щодо того, як ви повернулися із війни. Наскільки складно тоді було, які виклики тоді постали перед вами?
Після поранення мені навіть тоді не могли зробити нормальну реампутацію, тобто в мене була відкрита рана. Спочатку мене привезли в Харків, мені сказали, ми нічого не можемо там допомогти, їдьте в центральний госпіталь в Київ. В Київ приїхали, ой, та вам в Харків треба, там в НДІ, в протезувальний центр. Це тільки звідти. Ну, тобто я сюди ще так поїздив, ну, мені реампутацію зробили, але ж протезування – це річ дуже складна, і після операції такої, ну, як закрили рану, по-перше, вона напухша ще. Протез не то, що не бажано, ну, ти його не зможеш не носити, він тобі тоді не потрібен, коли в тебе те місце болить. А це ж також, то ти 2 кілограми ти носиш на собі, як не крути. І на тій рані, що в тебе болить, ще 2 кілограми тобі носить з собою. Я ще півроку готувався до протезування, перемотував куксу, то щоб вона правильно зажила і правильно сформувалася. Я слухав лікарів, які мені радили, що потрібно зробити. Зараз я повністю задоволений, що протезуванням, там реально спеціалісти, які мені допомогли, правильно мене протезували, правильно казали, що не спіши, воно не потрібно, повір нам. Я повністю задоволений. Так, тоді було незвично, знаєте, мені 20 років, в мене був тоді комплекс, я завжди там курточки носив, навіть літом. Говорю, а що ти в курточки? Ну, я приховував, я в карман вложив руку, наче вона просто в кармані. Зараз мені взагалі все рівно. У мене доця маленька, то я її, ну, мені легше її без протеза брати на руки. Я там десь виходжу гуляти, я протез навіть не вдіваю. А навіщо я все одно положу в коляску і буду дитину на руках носити. Він мені не потрібен. Я зараз навіть не комплексую. Тим паче я живу в місті Канів, де, ну, мене всі знають. Бо я оце, до речі, влаштовувався на роботу, ну і там же ж проходив охорону праці, там же ці всі комісії також проходив. Всі так дивляться на мене, о, то я тебе знаю. А звідки? Ну, я бачив тебе десь. Да, ну, чувак з карбоновою рукою. Ну, звісно, ти мене десь бачив, якщо там 20 тисяч населення, містечко маленьке, один одного всі знають.
Ви там єдиний, чи є також люди із протезуваннями?
Є в мене знайомий, то у нього ока немає.
Якою тоді була підтримка, наприклад, від ваших батьків чи від якихось рідних, друзів, і чого саме ви потребували тоді?
Я не хотів ні з ким спілкуватися тоді. У мене була антипатія навіть до життя, можна так сказати. Оскільки я в госпіталях півроку пробув, ну плюс-мінус там з періодичністю. Психологи до мене скільки зверталося, навіть батюшка приходив до мене і молитву про Євгенія мені читав. Я розумію, що не всі так зможуть, що все рівно Всім потрібна якась підтримка, якась панацея, знаєте, вийти з такої важкої ситуації. Моя панацея була – це взяти себе в руки. В моїй ситуації взяти себе в руку. <laughs> Так. Я поки сам не настроїв, я не зрозумів, що потрібно йти навчатися, потрібно йти далі, що це не саме головне в житті, що людина може з 15 пальцями не гірше жити. Я так і роблю. Я тоді пішов і відучився, і влаштувався на роботу. Поки себе не візьмеш в руки, мені ніхто не допоміг, ніякий психолог, ніякі слова. Я сам себе не налаштував. Що я хочу в житті добитися, і я йду до цих цілей.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євгеній Руденко, ветеран, працівник компанії МХП. Говоримо про соціальну та професійну реінтеграцію ветеранів з інвалідністю.
Я також приймаю участь в спортивних заходах, спортивних змаганнях. Останні, що в мене були, це «Звитяга нескорених». Федерація богатирських ігор спільно з МХП «Поруч» створили змагання. Це важка атлетика для також військовослужбовців з різними пораненнями, тобто там веслування, підняття гир. Я йшов в ВДВ, в принципі, всю юність також займався спортом. Спорт також дуже допомагає. Останні змагання, що я у Львові був, наприклад, це «Кордон Рейс». Це змагання також МХП «Поруч» спільно із Прикордонна служба України. Мені дуже запам'яталось, вони дуже сподобались. І з дітками всі приходили, і дітки участвували. Це «Кордон Рейс», це біг з перешкодами. Там були також майстер-класи з FPV, дронування, вибухонебезпечні предмети, як що робити, як ти виявив їх. Також мені дуже сподобались вони. Я познайомився з людьми без ніг, без рук, які взагалі не комплексують. То я б розумів, якщо б ці змагання були 8 років назад, коли я отримав травму, я б в них був. То мені не потрібна була та курточка, я б не ховав би ту одірвану руку. Там реально хлопці не паряться і реально їх треба якось об'єднати. А змагання реально вони об'єднують. Я вже навіть не запам'ятав, хто виграв, але в мене в Фейсбуці друзів побільшало там на 40 людей. Ну це класно, це класно.
Ви там спілкуєтесь, так?
Так. У мене хрестини в дитини були, скільки лайків, дивлюся, думаю, де я тебе пам'ятаю, потім відкриваю, а, точно, ми щось обігли разом на кордон рейсі. Ну круто, ну це ж круто, реально. І ми з цими людьми обов'язково побачимося на інших змаганнях. Ми не зупиняємося на одних тих самих змаганнях. Ось обіг був, постійно якісь змагання, постійно змагання, які об'єднують, які також не просто змагання, а які збір коштів на ті чи інші, що військові потребують, так.
Потреби там. Ви пройшли вже, можливо, трішки довший шлях, чим інші ветерани, так, які отримали поранення, інвалідність.
Чи, можливо, зверталися до вас за допомогою? Ви б могли більше порадити погляду на те, що у вас був цей довший шлях реабілітації?
Я, в принципі, спілкуюся з тими, що, наприклад, демобілізовані хлопці, куди піти робити, наприклад, дуже багато, чим зайнятися взагалі. Моя історія – це я прийшов, я відучився, я пішов робити, наприклад, компанію МХП. Дивіться, я сам після поранення просидів вдома в 4 роки. Мені психологи все казали: заведи собаку, ну завів я собаку. Реально, коли ти прокидаєшся і ти не розумієш, чим тобі зайнятися, всякі дурні реально в голову лізуть думки, ну, чим зайняти себе. І в основному всі ж розуміють, що ветерани чим себе займають. Так як де порадить, де роботу, кажуть, та кому я надо, де мене візьмуть там з одною рукою, які в мене також думки проскакували. Та є, та зараз беруть. Зараз демобілізовані, ось, наприклад, я на Канівському РЦЛі працюю, філії МХП «Логістика». В нас хлопчина ось недавно також демобілізувався, і в нього там по роботі, там вібрації, бо там кари працюють, він не може працювати там. Його перевели на іншу посаду, де він зараз далі працює. Людина з понеділка по п'ятницю ходить на роботу. І він себе почуває також важливий суспільству, що також немало важливо, вірте мені.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євгеній Руденко, ветеран, працівник компанії МХП. Говоримо про соціальну та професійну реінтеграцію ветеранів з інвалідністю.
З спортом я взагалі і не прощався навіть після поранення. Я навіть приймав участь в Invictus Games, наприклад. Там я познайомився з Вадимом, з хлопцями. Хлопці після цих змагань влаштували свої спортивні клуби, адаптивно налаштовані на людей з інвалідністю, з їхніми травмами. Бо просто іменно цей інклюзивний спорт, він чим важкий, тим, що там тренажери настроєні по-іншому, тренажери взагалі потрібні інші. Тренажери ті коштують немаленькі гроші. І саме відкрити, наприклад, для людей з інклюзивними потребами, з інвалідністю, набагато важче, чим просто там купити гантелі, бігову доріжку і це тренажерний зал. Ця специфіка саме змагань людей з інвалідністю набагато відрізняється, що коштами, що складністю відкриття таких тренажерних залів. Але нам це не заважає відкривати, займатися спортом, не знаю, вигравати такі змагання. До речі, програма МХП «Поруч», яка в моїй компанії діє, якраз займається тим, що допомагає саме відкривати такі клуби по всій Україні, відкриває, допомагає відкрити саме такі клуби для адаптивного спорту, щоб люди навіть з інвалідністю займалися спортом. Всім людям спорт не завадить так, як мінімум, по життю, а саме людям з інвалідністю, навіть якщо те там проблеми, я, наприклад, говорю про себе. Протез мій важить 2 кілограма. У мене потрібно, щоб були м'язи в тонусі, щоб я його міг носити. Знаєте, 2 кілограми ти на собі завжди, все як Взяти гантель чи там пакет в руку і просто ходить день з ним. Ну, мабуть, рука там затече, буде важко. Людям з інвалідністю займання спортом і щоб м'язи були в тонусі, навіть ще пріоритетніше, ніж іншим людям. І це дуже круто, що саме моя компанія МХП «Поруч» допомагає саме досягнути цього, щоб люди з інвалідністю займалися спортом.
Ваша ось ця і спортивна реабілітація, і загалом реабілітація ще триває, так, і вона триватиме.
Я вважаю себе, я вже повністю реабілітований. Я зараз налаштований на навпаки усім допомагати іншим, які повертаються звідти, в яких якісь проблеми, розказати свою історію, підсказати щось, щоб рухатись далі по життю, не звертати увагу ні на свої травми, ні на свої проблеми, саме фізичні, якісь вади. Це все реально можна пережити, повірте мені, і рухатись далі, і досягнути нормального життя, як всі ми люди хочемо. Тобто це хороша робота, сім'я. Що ще потрібно людині для щастя?
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч». У студії Євгеній Руденко, ветеран, працівник компанії МХП. Говоримо про соціальну та професійну реінтеграцію ветеранів з інвалідністю.
Давайте поговоримо про підтримку родини і створення власної сім'ї. Чому було це важливо і як воно вплинуло на соціальну адаптацію?
У мене тоді не було відносин, але якось потім так вийшло, що з'явилися ці відносини. До речі, історія нашого знайомства. Також я був тоді на той момент з кумом. Ми відпочивали, і відпочивала моя майбутня жінка так само в компанії своїх подруг. І також ми якось списалися, дзвонилися, почали зустрічатися. І я в неї якось запитую, а як ти на руку оце дивилась? Каже, та я не замітила, чесно. Мені тоді подруга сказала, то в нього ж руки нема. Я навіть не дивилася, чи є рука, чи ні. Мабуть, і після цих слів я її полюбив, і оце ж ми одружилися. Ну, людина не звертає уваги на фізичні якісь вади, тобто їй було цікаво, що я говорю, а не як я там виглядав, чи я з двома руками, чи з трьома, чи ще щось. Зараз у нас прекрасний шлюб, уже 4 роки. У нас прекрасна дочка, 5 місяців. Я зараз реально можу назвати, так, війна в країні, так, у нас ще багато роботи, але особисто я для себе, я можу сказати, що я зараз 100% щаслива людина.
Ваша сім'я і є зараз ваша підтримка, так?
Мені це класно. З понеділка я йду на роботу щасливий, бо я йду на роботу не яку я ненавиджу, а яка реально мені приносить що дохід, що там класні люди, класне спілкування, ну я кайфую. Так, є свої моменти, бо робота є робота, але ці моменти вирішуються.
Мені дуже подобається, якщо в мене якісь проблеми, я можу звернутися, і мені допоможуть. Я так само щасливий, після 5 приходжу додому. Також у нас доця зараз зуби підуть, зараз я не знаю, як ми будемо це переживати, але все рівно це питання, які вирішуються, коли ти не сам один на один, а коли в тебе є люди, які тобі допомагають. Особисто моя історія, як мені допомагає моя компанія, в якій я працюю, саме з боку підтримки сім'ї. Навіть оце по народженню дитини, наприклад, мені компанія виплатила 20 тисяч. Якщо ти мобілізований з МХП, ти отримуєш повну свою зарплату, вона залишається за тобою, тобі платять так само зарплату, що ти пішов воювати, і за тобою місце залишається. Мало компаній, які можуть похвалитися такою програмою підтримки військовим.
Розкажете, які цілі зараз перед вами?
Дивіться, я в цій компанії <laughs> надовго. Кар'єрний рост, я хочу кар'єрного росту в цій компанії. У мене пріоритети в житті збігаються з пріоритетами МХП. Насамперед виграти цю війну і робити все для цього. Тобто я за МХП надовго.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».